Перевірено на собі, реально працює. Вчора до мене приходила клієнтка із запитом, що в неї є лінійка продуктів, однак щось сталося з продажем. Їх не купують, дохід просідає, клієнтів мало, ще й вона повністю знесилена. Що ми робили? Пішли в діагностику, почали діагностувати продукти, які реально йдуть на потенціал і працюють з потенціалом бізнесу, які не працюють, а тільки витягують з неї сили та енергію. Ну що, після цього запиту, звісно, я пішла подивитися, да, продіагностувати, що ж відбувається зі мною, з моїм бізнесом і з моїми продуктами, з продуктами мого бізнесу. Після цього вирішила частину продуктів завершити, закрити. Що трапилося на сьогоднішній ранок? Я прокинулася на годину раніше, чого зі мною не траплялося раніше. Я такий любитель поспати. Я прокинулася повна сил та енергії, і я вже зараз відчуваю, що навіть час іде по-іншому. Наче в мене його стало більше, наче справ я можу зробити більше. Ну що ж, піду працювати. Якщо хочете також продіагностувати свої продукти, подивитися, що витягує з вас енергію, а що навпаки сприяє вашому бізнесу, сприяє потенціалу вашого бізнесу. Приходьте на діагностику, записуйтесь в дірект.